Добрий день! Мене звати Богдана, я менеджер платформи Навчання і технології. Нещодавно в платформі було оновлено розклад вчителів, і це відео створено для того, щоб продемонструвати наші новинки та показати, як саме користуватися цим розкладом. Тож, щоб відкрити розклад, нам потрібно перейти в розділ «Основні дані», обрати розклад вчителів та натиснути «Створити». Відкрилась сторінка створення нового розкладу, де потрібно вказати назву розкладу та обрати класи, для яких ми будемо його створювати. Якщо у вашому навчальному закладі розклад дзвінків однаковий для всіх класів, натисніть тут «Обрати всі». В нашому випадку розклад дзвінків для початкової школи та старшої відрізняється, через що ми обираємо класи початкової школи, назву розкладу вказуємо як «Початкова школа» для зручності і подальшого розуміння. Наступне налаштування є «Оберіть дати семестру першого та другого». Щоб обрати дату, натискаємо на календарик, для зручності відразу натискаємо на місяць та таким чином швиденько обираємо потрібну нам дату. Також робимо з датою завершення другого семестру. Ми обираємо грудень, двадцять дев'ятого грудня. Далі обрати дату другого семестру, початок. Натискаємо на календарик, на місяць, обираємо його і обираємо дату. Дата завершення обирається ідентичним методом. Натискаємо на місяць, обираємо його та вказуємо дату. Наступний пункт налаштувань є розклад дзвінків. Якщо у вас в навчальному закладі є нульовий урок, тут потрібно його відразу активувати. В нашому тестовому середовищі нульового уроку не планується, через це ми його вимкнемо. Тепер нам потрібно додати урок або заняття. Заняття – це по типу як в початковій школі є сніданок, прогулянка і тому подібне. І якраз в нашому випадку у нас є перше заняття – це є сніданок. Тепер ми обираємо часові межі. Натискаємо на клітинку та, відповідно, вказуємо цифрами. Далі, після сніданку, у нас йде урок, який розпочинається о дев'ятій сорок та завершується о десятій п'ятнадцять. Таким чином, ви далі можете натиснути знову ж таки на урок або додати ще одне заняття. Ми завершили вводити розклад дзвінків, де у нас є п'ять уроків та два заняття. Прогортуємо сторінку донизу.
Наступним блоком у нас є зміна чисельника знаменника. Якщо у вашому навчальному закладі в розкладі вчителів немає уроків по чисельнику чи знаменнику, цей пункт можете пропустити і змін не вносити. Якщо ж у вас є, залежить від того, яка кількість тижнів в одній ітерації, вам тут потрібно обрати. Якщо у вас два тижні навчання йде по чисельнику, потім два тижні по знаменнику, оберіть тут два тижні, оскільки у вас є два тижні в одній ітерації. Якщо у вас стандартна система, що щотижнево змінюється чисельник-знаменник, оберіть один тиждень. Наступний пункт – це є не враховувати канікули. Якщо ж чверть у вас завершується чисельником, потім йдуть канікули і має розпочатися нова чверть знаменником, вам потрібно активувати цю кнопку, щоб у тиждень цей канікул не враховувався в зміні чисельника знаменника. Наступний блок – це оберіть навчальні дні. Зазвичай стандартизовано у вас буде обрано п'ять днів. Проте, якщо у вашому навчальному закладі шестиденне навчання, ви можете активувати додаткову суботу або ж неділю. Або ж якщо у вас не п'ятиденний навчальний тиждень, а чотириденний, ви можете спокійно один день деактивувати. Коли ми внесли всі налаштування, ми натискаємо «Створити розклад». На даній сторінці вам відображаються два розклади – це є початкової школи та загальний розклад. Щоб створити розклад для середньої та старшої школи, натисніть на «Створити розклад». Зараз ми створимо розклад для середньої та старшої і повернемося до вас та продемонструємо, як це буде виглядати. Ви можете побачити, що у нас є створених чотири розклади. Це є розклад початкова школа, середня школа, старша школа та загальний розклад. Перед тим, як вносити вже уроки в розклад, нам потрібно налаштувати навантаження для вчителів. Натискаємо на кнопку з трьома крапками та обираємо «Налаштувати навантаження для вчителів». На сторінці вам буде відображати перелік всіх вчителів вашого навчального закладу, перелік їхніх предметів та ліміт годин і загальне навантаження. Загальне навантаження платформа виведе для вас самостійно, коли ви заповните ліміт годин. І щоб його заповнити, потрібно натиснути на клітинку та вказати кількість годин. Щоб підтвердити цю операцію, обов'язково потрібно натиснути на Enter. Таким чином, натискаючи на наступні клітинки, ми можемо заповнити повністю налаштування для ваших вчителів.
Коли ви заповните повністю ліміт годин, натисніть «Завершити налаштування». Після того, як завершили налаштовувати навантаження для вчителів, можемо заповнювати розклад. Для цього потрібно натиснути на блок з розкладом. Вам виведе таблицю розкладу вчителів для початкової школи, де по ліву сторону буде відображатися перелік вчителів вашого навчального закладу. По праву сторону блоками відображаються дні тижня, а трішки нижче нумерацію уроків. Також зверху є чотири додаткові кнопки, де ви можете окремо переглянути вчителів вашого навчального закладу, можете окремо переглянути вакансії, які створені у вас. Повертаємось до кнопки «Всі». Також для зручності ви можете тут натиснути «Всі вчителі» та обрати когось із вчителів точково та переглянути виключно розклад цього вчителя. Або працювати з ним. Натискаємо навпроти вчителя на кнопку «Додати урок». Відкрилась сторінка «Додати урок». В системі є два методи додавання уроків в розклад. Перший – це є послідовний, а другий – паралельний. Послідовний розклад – це коли вчитель веде одночасно в двох класах один предмет. Паралельний надає нам змогу встановити один предмет декільком класам одночасно. Трішки пізніше в цьому відео ми продемонструємо, як саме користуватися паралельним розкладом. А зараз повернемося та встановимо послідовний розклад з предмету математика. Обираємо клас другий А, натискаємо «Додати клас» та обираємо третій А. І тепер у нас з вами знизу з'явилася сітка розкладу. Ми тут вказуємо, коли саме буде предмет математика у цих двох класах. Одночасно наголошую на цьому. Отож, предмет буде у нас в понеділок другим третім уроком та в середу першим другим. Праворуч у нас є додаткові налаштування, де ви можете обрати, що цей предмет буде проводитись по чисельнику чи по знаменнику. А також ви відразу можете вказати номер кабінету, в якому буде проводитись цей урок. Після внесення даних змін натискаємо «Зберегти». Тепер в розкладі ви вже можете помітити, що навпроти нашого вчителя з'явилася позначка, що цей предмет йде по знаменнику, а тут в кутику з'явилась цифра два, що означає, що у вчителя є два класи на цей урок. Якщо ми натиснемо на цю цифру, ми побачимо, що вчитель в понеділок другим уроком по знаменнику має предмет в третьому А та в другому А математику. Натискаємо «Закрити». А тепер розглянемо варіант паралельного розкладу. Навпроти вчителя натискаємо «Додати урок».
Обираємо «Зробити розклад паралельним». Далі обираємо предмет. І у нас є налаштування розкладу для класу. Обираємо перший А. І в нас ми вибрали предмет фізична культура. В першому А фізична культура у нас буде відбуватися в понеділок першим уроком, вівторок та у п'ятницю. Нижче у нас є кнопка «Додати клас». Обираємо його. І у нас з'являється така ж ідентична сітка. Проте, як ви можете помітити, тут у нас є в кутиках червоні позначки. Це означає, що в цей день в цьому класі вже встановлено урок. Якщо ви наведете курсором, система підкаже вам, який саме урок і в якого ж саме вчителя. У нас в третьому А фізкультура буде п'ятим уроком в понеділок та вівторок і першим у п'ятницю. Як бачите, система дозволяє нам все одно на п'ятницю тут, в першому А встановити перший урок, і в третьому А також дозволяє встановити першим уроком фізкультуру. Хоча в перший А буде мати окремо урок від третього А в понеділок і вівторок, так само як і третій А має окремо уроки від першого А класу в понеділок і вівторок, але на п'ятому уроці. Натискаємо «Зберегти». Якщо у вашому закладі, до прикладу, немає вчителя англійської мови, ви можете створити вакансію для цього. Натисніть на три крапки та оберіть «Додати вакансію». Спочатку вказуємо назву вакансії. Це у нас буде англійська мова. Далі обираємо предмет для цього профілю. Це у нас також буде іноземна мова англійська. І тепер ми можемо відразу встановити його в розклад. У нас англійська мова буде в третьому класі, вакансія, понеділок, вівторок першими уроками в кабінеті номер двісті п'ять. Перевіряємо внесену інформацію. Тобто ми зараз створили з вами профіль для вакансії, який називається англійська мова, додали йому предмет іноземну мову англійську, обрали клас та внесли вже цей предмет в розклад. В подальшому на цей предмет можна буде створювати заміну вчителя. Тепер в переліку у нас вчителів з'явилася вакансія англійська мова. І якщо вам потрібно для цієї вакансії додати ще один урок, наведіть курсор та натисніть «Додати урок». Щоб нам швидше було встановити інші класи в розклад для нашої вакансії англійська мова, обираємо «Зробити розклад паралельним». І ми відразу встановимо всі три класи в розклад. Обираємо іноземну мову англійську, обираємо перший клас. Іноземна мова англійська в першому класі буде другим, третім уроком. Натискаємо «Додати клас».
Обираємо другий А і вказуємо, що буде четвертим в понеділок вівторок. Натискаємо «Додати клас». Обираємо четвертий А. І тут середа, четвер, перший урок. Дивіться, таким чином ми зараз англійську мову у нашій вакансії проставили для всіх класів початкової школи. Натискаємо «Зберегти». Тепер у нас встановлено, що англійська мова в розкладі є у всіх наших класах початкової школи. По праву сторону є напис «Є незбережені зміни». Ми весь цей час з вами працювали в чернетці розкладу. Що таке чернетка? Якщо ми зараз її деактивуємо, у нас розклад буде пустий, бо ми з вами його не публікували. Тобто ми зараз активовуємо чернетку назад та натискаємо на «Опублікувати». Тепер можемо обрати, чи тільки зміни публікуємо, чи публікуємо все. Публікуємо на весь семестр, чи, можливо, на якийсь визначений період. Тут хочу наголосити, ви можете публікувати весь цей розклад на весь семестр, якщо сюди натиснете на «Опублікувати на весь семестр». Або ж ви можете публікувати цей розклад на три тижні. Натискаємо «Опублікувати». Ви впевнені? Так, ми впевнені. Опублікувати. Тепер такий розклад уроків буде в цих учнів, і він буде лише на ці три тижні. Якщо ви, до прикладу, зробили це помилково, це не страшно, натискаєте на кнопку «Опублікувати», обираєте все і обираєте «Опублікувати на весь семестр». Натискаємо «Опублікувати». Відтепер в журналах будуть дати від початку семестру до кінця семестру. І що ми розповіли, як створити розклад, а тепер розповімо, як з ним працювати. До прикладу, у нас з вами є вакансія англійська мова. У нас вже пройшло половину семестру, вчителі ходили на заміну, проте школа нарешті знайшла вчителя англійської мови. І ми можемо перенести відразу всі уроки з вакансії англійської мови на нового вчителя. Для цього нам потрібно відкрити загальний розклад. Тобто ми повертаємось у розклад вчителів та обираємо загальний розклад. Тут в нас є наша вакансія. І коли ми наводимо курсором на неї, нам пропонує система встановити вчителя. Натискаємо. У нас є предмет, заміна, і обираємо вчителя для заміни цього предмету. Ми обираємо вчителя та ставимо позначки. Тепер натискаємо «Зберегти». Система продемонструє нам узагальнену інформацію, в яких класах та з якого предмету було здійснено зміни. Натискаємо «Повернутись до розкладу». Бачимо, що з вакансії англійська мова було забрано предмети та перенесено на нового вчителя. Тепер повертаємось до нашого розкладу.
Якщо вам потрібно видалити один урок, для цього є два методи. Щоб видалити урок, вам потрібно навести курсор мишки на цей урок та обрати «Видалити». У нас англійська мова в другому А класі в понеділок четвертим уроком і у вівторок. Ми натиснули з вами на понеділковий урок. Проте система нам пропонує, можливо, нам потрібно видалити ще й у вівторок. Проте ні, нам потрібно видалити лише в понеділок і потрібно видалити лише на одну дату. Через це ми обираємо, що видалити понеділок, четвертий урок, натискаємо «Видалити» і тепер натискаємо «Опублікувати» і публікуємо тільки зміни і публікуємо тільки на один день. Це у нас нехай буде восьме квітня. Натискаємо «Опублікувати». Так. Якщо ми відкриємо загальний розклад, ми побачимо, що у вчителя англійська мова є в понеділок двадцять другого квітня. Прогорнемо розклад на тиждень назад. Понеділок п'ятнадцяте квітня теж є наша англійська мова. Але коли ми повернемося до восьмого квітня, в вчителя вже англійської мови не буде, оскільки ми точково видалили урок. Але в системі є ще другий метод видалення уроку. Для цього нам потрібно відкрити журнал класу. Нам потрібно відкрити знову ж розділ «Основні дані». Обираємо журнал класів. Тепер ми обираємо клас, в якому потрібно видалити урок, обираємо предмет і обираємо групу, якщо вона є. Нам потрібно видалити восьме квітня. Ми натискаємо правою кнопкою мишки та обираємо «Видалити стовпець». Дана функція доступна лише користувачу з правами адміністратора в вашому навчальному закладі та класному керівнику. Проте класні керівники можуть видаляти стовпці лише в журналах по предметах у своєму класі. Що робити, якщо помилково було видалено стовпець з датою в журналі і тепер потрібно його доставити? Для цього ми повертаємось в наш розклад вчителів. Відкриваємо розділ «Основні дані», Розклад вчителів. Початкова школа. Ми обираємо Додати урок, англійська мова, другий А клас, понеділок четвертим. Так, зберегти. Запам'ятаєте, ми з вами видаляли цей урок на восьме квітня. Тепер нам потрібно його вернути. Натискаємо «Опублікувати», тільки зміни і обираємо нашу дату.
Натискаємо «Опублікувати». Так. Тепер ми повернули з вами дату восьме квітня в журнали другого А класу з предмету іноземна мова англійська. Якщо у вас, до прикладу, на один тиждень або на два буде змінено розклад вчителів, що тоді робити? Тоді ми в чернетці вносимо ці зміни і публікуємо лише на визначений період. Тобто, до прикладу, от у нас вчителя Березенко є предмети алгебра і геометрія. Ми додаємо її так до другого класу, обираємо, коли саме буде цей предмет, натискаємо «Зберегти». Ось в учнів другого А класу тільки два тижні буде цей предмет. Тепер ми натискаємо на «Опублікувати», обираємо тільки зміни і обираємо період, тобто з п'ятнадцятого квітня по двадцять шосте, якраз наші два тижні. І натискаємо «Опублікувати». Так. Тепер в журналах другого А класу з'явиться предмет алгебра, і в ньому будуть наявні лише дати за ці два тижні. З новим розкладом було додано можливість скопіювати чернетку на другий семестр. Тут потрібно наголосити. Перед тим, як копіювати розклад на другий семестр, потрібно, щоб класні керівники зробили поділ на групи в їхніх класах. Далі ми натискаємо на три крапки та обираємо «Скопіювати чернетку на другий семестр». Нас система запитує, чи ми впевнені. Так, натискаємо «Скопіювати». Далі система нас повідомляє, що чернетку успішно скопійовано. Після того, як ви скопіювали чернетку на другий семестр, її обов'язково потрібно опублікувати. Ми натискаємо «Все», «Опублікувати на весь семестр» та натискаємо «Опублікувати». З додаванням нового розкладу вчителів було також в систему додано такий функціонал, як «Видалити журнал». Для цього нам потрібно обрати розділ «Основні дані», «Журнали класів». Далі ми обираємо наш п'ятий А клас, обираємо предмет і натискаємо на три крапки. Далі обираємо «Видалити журнал». Система повідомляє, будь ласка, зверніть увагу, ви втратите всі дані, пов'язані із цим журналом. Проте ми впевнені, оскільки в п'ятому А класі алгебри немає, ми встановили її в розклад помилково, після чого опублікували його, не помітили, а зараз нам потрібно його видалити. Натискаємо «Видалити».
Тепер журнал успішно видалено і немає журналу в п'ятому А класі з предмету алгебра. В даному оновленні також було додано такий функціонал, як історія змін журналу, який стосується саме видаленню або додаванню дат в журнали класу. Давайте переглянемо, як це виглядає. Ми обираємо клас, обираємо предмет. Натискаємо на три крапки та обираємо «Переглянути історію змін журналу». На цій сторінці нам відображається кількість змін, які саме були зміни створення чи видалення, дата та година, коли було зроблено ці зміни. Дякую, що переглянули це відео. Надіюсь, воно для вас було інформативним та корисним. У разі виникнення запитань на екрані ви зараз бачите контакти нашої інформаційно-технічної підтримки. Можете писати нам в Telegram, Viber, Messenger або на пошту. Також можете нам телефонувати за номером телефону, що вказаний на екрані. Будемо раді почути ваші запитання, так що, в разі чого пишіть. Ще раз дякую вам за перегляд, гарного дня та мирного неба над головою.